Для тих, хто хоче підготуватися на боковий кивок ловити весною, на ці вудки зараз буде дуже приємна ціна. Це вудки Magician, уже оновлена версія. Вони йдуть з тестом 80-150 грамів в довжині 4, 5 і 6 метрів. Показую. Дуже круті вудки. І тим більше за такий бюджет зараз. Дивіться, яка розмальовка вже йде. По вудці матеріал карбон, 5-метрова вагою всього-навсього 245 грамів, 5 секцій. Тест уже сказав 80-150. Давайте розберемо. Захист всіх кілець буде. Плюс дивіться, які кільця потужні вже посилені, щоб витримували коропа. Ну, ці вудки коропа на 10 кг точно витримують. Сам особисто на такі рибачу. Головне, щоб клюнув. Вудки переміряли, заявленій довжині вони співпадають. Вага заявлена також співпадає. А це 5-метрова, дивіться, вона як струна, під своєю вагою не гнеться, тобто під боковий кивок підходить. Дебелі вудки, телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.